Смерть на рейках у містечку Вишневе під Києвом під електричку кинувся суддя Святошинського районного суду. Напередодні близько 7-ї вечора Микола Наборзняк припаркував неподалік залізничних шляхів свій автомобіль і попрямував у бік платформи, розповідають місцеві. Згодом 56-річний суддя кинувся під колеса електропоїзда, додають слідчі МВС. Незважаючи на екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Від травм чоловік помер на місці. Під час зіткнення поруч із чоловіком нікого не було, стверджують правоохоронці. У Святошинському райсуді Наборзняк займався цивільними та адміністративними справами. 2012-го, як свідчать матеріали Вищої кваліфікаційної комісії суддів, отримав догану за затягування справи з усиновлення дитини. У жодній резонансній справі суддя Наборзняк не фігурував. Предсмертної записки при собі в чоловіка також не знайшли. Що стало причиною самогубства, тепер з'ясовують слідчі.
Машиністи, рухаючись в напрямку міста Вишневе, побачили, що обабіч дороги з правого боку стоїть чоловік. Було застосовано сигнал, тому що побачили, що чоловік близько стояв біля колії. Візуальний контакт відбувся, і при під'їзді вже буквально залишалось декілька метрів, то чоловік здійснив рух в бік колії, фактично під потяг.